Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Сашко Добрий. На прохання і наполегливі рекомендації бойових побратимів, так, які переймаються, скажімо так, хворіють станом своєї техніки і ставленням до неї інших побратимів, так, в їхніх підрозділах. Знімаю відео, в якому розповім все, що знаю на сьогоднішній день про гальма Б М П один, Б М П два. Так, поїхали. Отже, почнемо, так би мовити, з початку. Так, педаль гальма у нас. Що тут важливого? Тут важливе, що має обов'язково бути присутня пружина, яка забезпечує повне відкидання педалі. До речі, ось тут я на цій машині не працював, але тут є от певний, певний люфтик. Оцей люфтик, так, він з мого власного досвіду показує, що це може створювати певні проблеми з поворотом, зокрема лівим. Так, я зустрічав на машині декілька разів, там взагалі не було цієї пружини, педалька висіла, гуляла і були проблеми з лівим поворотом. Так, багато хто <clears throat> запитує, що оце за у нас система важелів, так, тяга з двома плечима на кінцях. Це система для довготривалого буксирування, буксування машини. Я ніколи не бачив її застосування наживо, не можу з упевненістю сказати, як вона працює. Про це є там цілий абзац в книзі, щось там Т О Є, так, на хмарі, кому цікаво, читайте. Я з нею ніколи не працював, ніколи не бачив, як застосовується, тому нічого не можу сказати. Окрім того, що суто і виключно вона спрямована для, повторюся, довготривалого буксу, буксу, буксування, буксирування, як українською правильно. І для звичайної, для звичайної експлуатації машини не застосовується. Так, вилазимо. Ну що, тиснемо на педаль, так, передаються моменти далі у нас в, до трансмісії. Ну і відповідно Система стояночного гальма так нерозривно пов'язана з гальмівною системою. Зараз її покажемо знизу, точніше з середини, але їй конкретно буде присвячене окреме відео. Зараз не буду на ній зосереджуватися, окрім одного нюансу по зазору між важелем та роликом. Зараз поліземо, будемо бачити. Поїхали далі. Отже, стояночне гальмо. Важливий момент, єдиний, який я зараз ще до того висвітлю, так, це що зазор отут між поверхнею лапки перевалочною і роликом має бути нуль цілих три десятих — один міліметр. Тобто, якщо він буде там трохи більшим, так, то, ну, чим більшим він у вас буде, тим менше буде дотискатися е, стрічка, так, за інших рівних умов. Ну, це, скажімо так, менш критично, аніж коли у вас ролик не прокручується, так, і лапка постійно тисне. Відповідно, це призводить до постійного зношування колодок і того, що у вас машину тією чи іншою силою тягне вліво. Так, тобто, елементарно пильнуйте, щоб цей ролик у вас вільно провертався. Ну і в ідеалі, я ж кажу, зазор не більше за один міліметр. <clears throat> Так, але що ми маємо? Натискання на педаль, так, у нас за відвалу передає момент через вертикальну тягу на ось цей вал. Тут важіль у нас давить на кнопку електричну, так, ось її дріт. Чесно кажучи, мінус мені зараз я не можу сказати, я не пам'ятаю, для чого ця кнопка. Зараз, скажімо так, виділив вільну хвилину, так, побіг робити це відео. Добре би було перед тим все ж таки перечитати книгу, пригадати, навіщо оцей тут у нас вимикач, так, на гальмах. Ось. Але зараз реально не до того. Передає момент у нас на золотникову коробку, так, яка у нас відповідає за повороти і, відповідно, гальма. Ці всі механічні моменти призводять до роботу, роботи золотників, так, на ось цих валах, які роздають у нас тиск маслом на сервобустери. Лівий і правий. Із роботи сервобустерів, що можу зазначити з того, з чим стикався, Вони, згідно військового ремонту, не підлягають ремонту, так, а просто замінюються, коли встановлено достеменно, що проблема в них. Але зазначу, що отут на поверхнях, де кріпляться сервобустери до самої коробки, там є оці канали масляні, і в них маленькі компресійні кільця. І ці кільця не часто, але бувають десь там западають чи неправильно е, були встановлені, і через них підганяє потроху масло. То якщо у вас така проблема, так, підганяють сервобустери масло, можливо, це проблема не в усьому сервобустері, а просто достатньо його зняти, поміняти там малюсічке кілечко гумове на відповідне компресійно бензомаслостійке і поставити назад, і все у вас буде благополучно <clears throat> працювати. І сервобустери у нас так, під тиском масла. Масло у нас рухає поршень сервобустера, поршень натягує стрічки. Поршень натягує стрічки. Також до сервобустерів подається повітря. Так, і тут дуже цікавий момент. Скажімо так, про підготовку мехводів. Це, ну, от, на мою скромну думку, один з показних моментів, по яких можна скласти певну картину о, щодо глибини знань і розуміння функціонування машини. Це мехводу поставити запитання, за яких умов, за яких умов е, гальма, робота гальм забезпечується повітрям. І послухати відповідь. А відповідь правильна у нас, яку, я не знаю, чи знає хоч один із тих мехводів, з якими я зустрічався за чотирнадцять місяців, наживо я маю на увазі, так, на превеликий жаль, але вона полягає в тому, що пневматика у нас починає працювати тоді, коли тиск масла в гідравлічній системі трансмісії, гальмівній, так, менше за певний показник. От зараз конкретно я не скажу, чи це півтора кілограми на сантиметр квадратний, чи один. От <laughs> мінус мені, так, що я зараз не можу без книги сказати, чи один, чи півтора кілограми, але от коли менше, так, за цей показник тиск масла, робота забезпечується пневматикою, яка у нас що? Правильно, в величезній кількості машин в автопарку в національному масштабі Дуже і дуже сумна, насправді. Так. Це, я би сказав, на третьому місці, а можливо навіть на другому із функціонування пневматичної системи. Перше – це пуск повітрям, мабуть, друга все ж таки. Ну, або третя. Ну, вони, я не знаю, за важливістю, може, взаємозамінні. Це вимикання фрикціона, коли ти заглохнув на передачі. І третя, ну або друга, повторюся, це забезпечення роботи гальм. От, обираємо так, що для вас важливіше і актуальніше. Гальмувати в критичних умовах чи вимкнути фрикціон в критичних умовах. Ось у нас передбачені заводом-виробником гайки на болтах чи шпильках, мабуть, це, це, мабуть, все ж таки більше болти. Гайки регулювання з, зі стопорними планками. Так, одна і дві. Зараз ми підемо і будемо це все роздивлятися, вивчати, слухати і милуватися на окремо знятій коробці. Так? А звідси скажу, і про що потім повторюся, заводом, згідно Т О Е, профільної літератури, пам'ятки експлуатації машин, передбачено регулювання гальмівних стрічок таким чином, що закручуються до упору ці гайки, кожна з них закручується до упору. Ну, під упором мається на увазі там не хруст кісток і лопання вени на лобі. Ні. Упор – це упор. Це у вас сіли колодки, ключ далі не провертається без фанатичних зусиль, і немає у вас зусилля, е, немає зазору, пардон. Того, який тут зараз проблемно показати, але підемо дивитися його на коробці. Так само тут, з кожного боку. Так, вісім обертів передбачено заводом, а зараз буду розповідати, що передбачено суворою практикою та реальністю. А ось, власне, так, поки я ще тут, про це є в іншому моєму відео. Там відео конкретно присвячене тому, чому у нас проблема з лівим поворотом. Але тут наочно я вам покажу. Я вам показував, так, там на початку відео цього, на педалька не дочавлюється пружинкою там міліметрів на сім. А та пружина через оці всі системи, втяжки, так, вертикальні, вали, вона має приводити оцей важіль в ось таке положення. Ось таке. А ми от його послабляємо і кидаємо. От воно розслаблене, і тут хід, от хід. Оцього ходу тут насправді бути не має.
Так? Тому що ота пружина на педаль, вона має чавити педаль, прокручувати і робити так, що оцей важіль тут глухо стоїть. Я повторюся, я не робив діагностику цієї машини, але після цього відео піду і скажу про це представникам. Бо ось це, так, оці всі золотнички, там канальчики, там по декілька міліметрів. І оцей хід, так, який видається неважливим, несуттєвим, він насправді <clears throat> може зігравати сумну роль. Я більш того скажу, скоріш за все, він на цій машині його і зіграє. Просто у нас така культура, культура користування машин, що люди їздять роками, і у них машину, ну, наприклад, веде вліво, а він це сприймає, ну, як норму. Так, ну, веде вліво і все. Він просто їздить з розрахунком того, так, забирає більше вправо і в такому плані. Має звичку притерся до машини і її експлуатує таким чином. Але це не є нормою, не є правильним. Ось цього бути не має. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що в, оскільки у нас золотникова коробка відповідає також і за повороти, то оці важелі, так само як оцей важіль, має бути тут до упору дочавлений, а він не дочавлений. Так само і ось ці плечі мають бути дочавлені до упору. Вони тут дочавлені до упору, в нейтральному положенні штурвала мається на увазі. І з поворотами тут щодо цих важелів проблем бути не має. А про ось це ось я доповім. Так, ну що? Що тут ще додати? Ну нічого, ніде не має текти масло, ну що тут ще можна сказати. Золотникові коробки міняються. Я чув, що є люди, які їх навіть регулюють. Я не вмію на сьогоднішній день їх регулювати. Дуже сподіваюся, що хтось мене навчить. Але поки що за потреби ми їх тільки замінюємо. Там з пароніта нуль вісім, там одинички вирубується прокладочка там фігурна з канальчиками. Канальчики б'ються не по днищу коробки золотникової, а по каналах в коробці, так, в картері коробки. Ну, ніби тут все. Ходімо роздивлятися все цікаве окремо. Так, от у нас окремо стоїть коробка. Оце, якщо не помиляюся, вал привода генератора. Такого світла нам ніби вистачає. Забув увімкнути ліхтарик на камері, то доводиться тут робити <clears throat> з налобним. Але, дивіться, у нас Колодки, так, стрічки. Стрічки гальмівні стискаються сервобустером. Наголошую, конструкція у нас така, що коли ми механічно опускаємо лапку, то поршень у нас за нею не йде. Що це означає? Це означає, ну от, зокрема, тут зараз подивимося, так? Ми чавимо, і поршень, він зав'язаний на тиску масла в системі. Він не має йти туди донизу. Я пару разів чув таке, що от ми опускаємо цей важіль, а поршень донизу не йде. Панове, він туди і не має йти. Не має йти. Отже, стрічки у нас стискаються за посередництва гідравліки сервобустера, а в розтягнутому положенні окремо від диску, так, металевого, вони тримаються по контуру натяжними пружинами, між якими є оці шпильки, так, які забезпечують те, що далеко не відлітає стрічка в нас. Зверху в нас пружини ось такого типу, а знизу і от три, три пари у нас пружинок по контуру. Четвертої пари тут немає. Ось це коробка, там у нас мотор, тут у нас перед машиною. А четверта пружина, от на машині її дуже проблемно показати. Вона у нас пласка. Так? Набір пружинок, ну, набір пластинок, які входять в ось таке вушко. І ось це дуже добрий е, приклад того, як не має бути. Ви можете на своїй машині залізти, ви цього не побачите, скоріш за все. Ну, можете смартфон там запхати, так? Або пальцями помацати. Якщо у вас ось така ситуація в машині, а вона часто зустрічається. Більш того, я тут бачу, тут вухо деформоване, а деформовано воно або поганою, недбалою демон... демонтажем, демонтажом недбалим, так, десь чавонули, поки тягали, або недбалим транспортуванням. Але у будь-якому випадку ось ця пласка пружина, система пружин, вона має бути туди заправлена. Ну, глянемо на іншому боці, якщо я туди підлізу, бо вона так лежить. Ну от, та сама історія. Панове, ось тут, на цій конкретній коробці, зараз подивимося, яке зношування колодок. Ну, хоча ми не знаємо, скільки вона проїздила, але ось це абсолютно хибний і нездоровий стан речей. Так? Перевірте у себе ці пружини, вони обов'язково мають бути у вухах. Для чого? Для того, щоб Забезпечувати здоровий зазор між накладками гальмівних стрічок. Так? Е, забув, як там називається це слово. Ну, це не кераміка, мабуть, я думаю, не кераміка, це щось інше, але ну, от, якісь такі композитні, будемо так казати, накладки. Так? Обов'язково нижня пружина, от це, ну, систематично проблема зустрічається, пильнуйте, обов'язково заправляйте. Вона, ну, заправляється там руками, інструментом, без демонтажа стрічок. Без демонтажа стрічок. Боюся сказати дурницю, але мені здається, що стрічки взаємозамінні, так? Тобто немає лівих, немає правих. От. Що це означає? Це означає, що я би особисто все ж таки, якщо демонтую і бачу <clears throat> певною мірою нерівномірне зношування композитних накладок, ну не критичне, але нерівномірне справа і зліва, я би все ж таки їх міняв, так? Праву і ліву. Ну, якщо ви все одно це розібрали, воно не так складно міняється. Так, розкручуються болтики. Що тут, мабуть, розкручується, чесно, давно вже робив крайній раз. <clears throat> З упевненістю не скажу, але це все, ну, воно, можна сказати, очевидне, є в військовому ремонті, то ви без проблем це зробите. Ну, тобто, розумієте, що маю на увазі? Якщо ви бачите, що у вас, ну, ви знаєте, що ви ставили, умовно кажучи, однакові колодки там якийсь час тому, поганяли якийсь там кількість кілометраж і бачите, що зліва у вас там на тридцять відсотків більше зношуваність іде, ну, я думаю, що було би непогано поміняти місцями ліво і право і їхати далі, щоб досягти рівномірності зношування. Хоча, я кажу, це <clears throat> такі мої думки, достеменно не перевірені. Якщо ви маєте зауваження, критику, пропозиції цієї думки, будь ласка, кажіть. Ось, але поки що, <clears throat> що ми е, маємо? Маємо так металеву частину гальмівної стрічки, до якої приклепані елементи композитні. Елементи композитні на нових стрічках, ну, складаються, ну, скільки? Близько товщини міліметрів, ну, я не знаю, близько десяти, чесно, не міряв, ну так, на око міліметрів десять. Ніде в літературі я не знайшов критичного показника їхнього зношування, за якого обов'язково їх треба замінювати. Мається на увазі всі стрічки, бо окремо перепаковувати на старий метал нові композитні накладки, ну, я не чув, щоб таке, таке хтось робив. Хоча думка взагалі-то, мабуть, і непогана би була. Я не думаю, що це має бути технологічно дуже складно.
Ми конкретно, всі, з ким я спілкувався, і я сам так, ну, замінюємо стрічки, коли вони, коли товщина накладок така, що, ну, фактично починають вже потроху тертися заклепки об метал. Метал по металу. Так, зараз підемо, глянемо, <clears throat> може тут є десь <clears throat> окремо знята колодка, має бути. Подивимось, як це виглядає, але зараз, щоб не губити нитку, так би мовити, оповідання, продовжу, що ну, у нас е, зазвичай нерівномірно зношується нижня е, стрічка і верхня. І це, до речі, от наводить мене на думки. А, ні, ну, нижню і верхню ми не поміняємо, бо у нас там зверху дві такі пружини, а знизу там ті кріплення. Хоча, ну, от було би непогано. Зазвичай у нас нижня зношується більше стрічка. Не знаю, чому так, але маємо те, що маємо. Можливо, у когось є пояснення цього, буду вдячний бачити це в коментарях. Таким чином, <clears throat> замінюємо, коли вже бачимо. Ну, там, коли починають тертися заклепки, ну, це реально як картоночка, воно завтовшки, так? Якщо новий десять міліметрів, то до заклепок там залишається міліметрів. А ну давай фокус ловися. Щось не хоче фокусуватися. Ну, коротше, міліметрів там три-чотири, я не знаю, близько такого. Так. Отже, ну, що про гальма ще сказати, перш ніж розповідати про їхнє регулювання. Як ставити ці шпильки, так, як їх регулювати? Так само ніде я не знайшов чітких вказівок щодо того в тій літературі, що я маю. Я пішов шляхом